Підтримувати країну та регіони, які постраждали від повномасштабного вторгнення – ключове завдання, яке поставили перед собою аграрії, влада і волонтери Тернопільщини. Згуртувавшись, вони неодноразово надавали допомогу фронтовим областям, остання з яких днями поїхала до рятувальників та жителів Херсонщини.
Разом з ДСНС України, разом з владою направити туди 5 автомобілів з продуктами харчування на переддень Святого Миколая. Отакий святий Миколайчик буде від благодійного фонду «Покрова» і від Тернопільщини в цілому для наших херсонців.
Після деокупації Херсонщини туди направили підрозділи рятувальників з різних регіонів України. Сьогодні саме вони гасять пожежі після обстрілів, розміновують території, розбирають завали та продовжують рятувати життя людей.
Ця допомога буде вже в Херсоні. Вона буде передана військовій адміністрації Херсонській і буде розподілення не тільки серед підрозділів ДСНС, не тільки для особового складу Сил оборони і безпеки, а також для мешканців міста Херсона, для цивільного населення. Я ще раз хочу подякувати Івану Адамовичу, народному депутату України, за таку ініціативу і за фінансову, скажімо, допомогу Херсону і херсонським підрозділам.
Працівники ДСНС відповідали за логістику та завантаження 100 тонн гуманітарного вантажу, який надав благодійний фонд «Покрова». До херсонців поїдуть супи швидкого приготування, сніданки, які можна заливати молоком, крупи, борошно, консервація, кава та питна вода.
На 70 тисяч людей можна приготувати гарячі обіди з цієї продукції. На 20 тисяч діток можна приготувати сніданки гарячі. І також можна спекти близько 30 тисяч буханок хліба, яким нагодувати, власне, потребуючих людей в Херсонській області.
Продукти для цієї доброї справи фонду «Покрова» надали благодійники як з України, так і за кордону.
У нас є можливість сьогодні підтримувати економіку, ну і ми розуміємо, наш обов'язок святий сьогодні підтримувати тих людей, які в скрутних умовах, і тих людей, які безпосередньо там в зонах бойових дій. Тому ми з радістю відгукнулися на ті речі і передаємо частину нашої продукції для фонду «Покрова» для передачі сьогодні херсонцям.
Відправляються фури в Херсонську область з таким вантажем необхідним. А віримо, що найближчим часом такі фури поїдуть в Крим.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.